Краса і грація – це про художню гімнастику. Саме зараз відбуваються фінальні змагання з художньої гімнастики в Білій Церкві. Захід відбувається на високому організаційному рівні, і ці змагання є одним етапом підготовки для участі у всесвітній гімназіаді, яка відбудеться в жовтні цього року в Бахрейні.
Мене звати Режій Марія. Я приїхала з Вінницької області, і я вже другий раз виступаю на гімназіаді, та я вчуся в школі 33-й. Атмосфера класна, і я познайомилася з новими друзями і зустріла старих друзів.
Це моя перша літня гімназіада. Я представляю спортивний ліцей Білої Церкви. Мені тут дуже подобається. Ці медалі я присвячую своїм тренерам Ларисі Вікторівні та Інні Степанівні та своєму ліцею, та своєму батьку, який зараз служить у ЗСУ.
Художня гімнастика для мене це найкращий вид спорту. Ну, я ним займаюся з самого дитинства, і мені дуже подобається. Тим, що він дуже пластичний, розвиває і пластику, і ну, завжди все гарно, красиво, мені дуже подобається виступати.
У нас сьогодні в рамках фінальних змагань 6-ї літньої гімназіади України з художньої гімнастики приймає участь 84 гімнастки. Це гімнастки з 14 регіонів України, які представляють 66 закладів освіти України.